На Волині патрульні поліцейські обстежують стан автодоріг після зими. Про це Суспільному розповів інспектор відділу безпеки дорожнього руху Сергій Матіюк. Це вулиця Львівська, що у Луцьку. На глибокі вибоїни тут поскаржилися водії, каже патрульний.
Було кілька випадків, що да, водії в'їжджали і тим самим шкодили свій автомобіль. Чим вони небезпечні? Ну, тим, що буде автомобіль намагатися об'їхати дану ділянку дороги і тим самим може зачепити інший бічний транспортний засіб, чи на зустрічний буває, що виїжджають так само.
Патрульний Олег Сотнічук кладе дорожню рейку на вибоїну, що утворилася посеред дороги. Її глибина, каже, по державних нормах не повинна перевищувати чотирьох сантиметрів.
В цьому місці одинадцять сантиметрів. Така глибина вибоїни є недопустимою. Складається відповідний акт обстеження. По цьому акту обстеження будуть направлятися вимоги приписи на ліквідацію недоліків, які є в утриманні доріг.
Скільки часу в них є, щоб усунути ці недоліки?
Якщо це магістральні вулиці, в цьому випадку не більше як сім днів.
Усувати такі вибоїни після припису повинні працівники департаменту житлово-комунального господарства, каже Олег Сотнічук. А це вулиця Володимирська. Сюди патрульні переїхали подивитися, чи за тиждень комунальники підрихтували дорогу.
По вулиці Володимирській були наявні вибоїни. Бачимо, що дану вимогу було виконано за період близько тижню часу.
Вулиця Теремнівська. Тут на містку біля люка просів асфальт.
Закатали по весні, воно тримається до зими. А зимою все, будь здоров.
Якщо комунальники не усунуть недоліки, патрульні складають адмінматеріали за невиконання припису і направляють їх до суду. За це передбачено штраф від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень, розповів інспектор Олег Сотнічук. Комісійне обстеження доріг разом із комунальниками проводитимуть до кінця квітня. Водії, з якими ми поспілкувалися про луцькі дороги і їх стан, відгукуються так.
Частково нормальні дороги, а частково є й погані, особливо таких на окраїнах.
Ну, нас все одно точно треба робити. <laughs> На мості багато де треба робити. Ну, що зробиш?
За інформацією керівника департаменту житлово-комунального господарства Миколи Осіюка, цього року на поточний ремонт доріг в Луцьку передбачили шістдесят мільйонів гривень. Працівники «Луцькавтодорсервіс» на вулиці Винниченка сьогодні вкладали асфальт.
Проводимо поточний ремонт, це піднімаємо люки, які падали і заважають нормальному руху. За сьогодні це вже восьмий люк, який ми підняли. Ми зараз замінюємо на бетонні кільця їх і асфальтуємо, переасфальтовуємо, щоб вони вже були в рівень з дорогою.
Зі слів Андрія Кунакова, за сприятливих погодних умов його працівники найближчим часом приступлять до ямкового ремонту автодоріг на вулиці Глушець, Рівненська і проспектах Відродження й Молоді. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.